154-й день в Канаді, 14.11.23. Але губа тріснула. То капець, нічого, заживе. Заживе. Сьогодні вже майже півмісяця пройшло. Півмісяця і гарний сьогодні день, спокійний, нічого такого цікавого, але розкажу. А, є новинка, до речі. Ну що, зранку я встав, пішов на роботу і зробив собі кави, але кава була не смачна, кава якась там зі смаком чогось, какао, шоколаду, фігня. Не вставляє зранку. Зробив собі кави, і я приїхав швидше. Зразу почав собі складати ті фінси, пив каву, чую, відкрили двері. Думав, то Сем прийшов? Ні, шеф. Зайшов шеф, скоренько теж приїхав. І він зустрів Сема внизу, і Сема відправив в технічні приміщення. Обійти технічні приміщення, а сам прийшов до мене. І теж сів біля мене, почав щось там складати теж, підготовлювати. Потім прийшов Сем. Сем собі кави не робив, він такий, як дитина, все, кави не це і не робить, сів, щось робить, зразу собі складати, щось робити, бо робочий день. Поскладали ми трошечки ці штучки, попідготовлювали і пішли вниз, пішли до комп'ютера. Заглянули в комп'ютер, було кілька заявок, дві заявки, одна з них, що в нас в будинку йдуть вентиляційні канали, і по одних із них йде тепло, гаряче повітря, коли, ну, в кондиціонер. І коли гаряче повітря йде, там спеціальна така от труба, яка зміщується, від жари вона розширяється, від холоду зменшується. І зараз у нас вночі ніби холодно, вдень тепло. І вона ото клікає там оці такі ребра, як в умивальниках в Україні, під умивальником є такі сифони з такими ребрами. І воно щолкає, тик-тик-тик-тик, складається, розкладається, і люди за це говорять. Сем не хотів йти туди, їм пояснювати, що це за звук. І каже, давай лишим. Кажу, ну як, ну все одно заявка є, давай закриємо. Ні-ні-ні, все-таки він передумав. Все одно прийдеться, кажу, піти, як би там не було. І передумав, і каже, йдемо встановлювати ці радіаторні решітки. Ми пішли встановлювати радіаторні решітки, походили, два поверха ми скоренько замінили, до обіду ми все зробили. Приїхали назад, і в нас, як двері відкриваються в технічне приміщення, там є такий великий бордюр, щоб якщо буде якийсь потоп в тому приміщенні, бо в нас там вода, щоб вона не витікала на сходову, а вперлась в той бордюр і стікала вниз в каналізацію. У нас два каналізаційних люка там є.
І Сем каже: "Давай лишимо візочок тут". Він був всередині. "Давай лишимо візочок тут, як будемо йти знов, відкриємо це, і зразу візьмемо його і поїдемо". Я кажу: "А як ти двері відкриєш?" "Відкрию, відкрию", а там двері відкриваються, ну, впритик. "Відкрию, піде". Я йому дозволяю напартачити, постояти, подивитися. Головне, я йому не поміг той візочок поставити вниз. І він каже: "Відкривай до мене". Ні-ні, я кажу, давай ти відкривай, подивимося. І він відкриває, впирається в цей візочок. І пух, і так, і так, і сяк, і бачу, крутиться, і хоче якось зробити, бо якось не пасує. <laughs> Але каже: "Ні, ні, не вийде". І забрали ми назад. Ой, смішний чувак. Подзвонила, до речі, ця дівчина, що ми вчора встановлювали карніз для неї. Задоволена, подзвонила нашому шефу. Задоволена, капець. Я кажу, ну, я би не був дуже задоволений. Я, наприклад, знаю, що це, як воно робиться і як воно би мало виглядати чуть-чуть рівніше, не отак, але піде. Супер, добре, що вона задоволена. Дуже дякувала, що ми тут встановили. От. Обід. Я пішов поїсти швидше. Ще перед 12. Ми закінчили ці батареї, я поїв і думаю, йду в банк. Йду в банк, треба гроші повернути і відправити на правильний емейл-адрес. Тож постояв я в черзі. Черга була дуже повільно рухалась, бо було тільки два банкіра, і вони реально помалесі. Ну як, вони працювали. Я бачу, вони розмовляють з клієнтом, все, що він хоче, ніякої спішки. Спокійно. І працюють собі. Ніхто їх не відволікає, їм все одно. Обслуговують клієнта, не виганяють, роблять все, що треба. Одна жінка ззаді почала кипішувати: "Ой, як довго, вам треба ще одного. Я йду в інший банк". Та йди. Я підійшов, дуже класно мене обслужила. І навіть пароль змінила мені. Я змінив пароль в себе в банківському, бо заблокувався нечайно. Вона сказала мені ввести пароль і не натискати Enter. А в неї було десь там галочка в іншому місці. І, коротше, я натиснув Enter. Я не так зрозумів, це індійська дівчина, і вона говорить по-англійськи так, як я. <laughs> Ну, може, трошки гірше. Я слухав. Я думаю, хоч би не до неї, хоч би не до неї, бо вона говорила з одним африканцем, він не міг зрозуміти, що вона говорить. Але вони там довго, ну, вони довго з ними говорили. Коротше, гроші вдалося мені повернути, і я вже відправив на нормальний емейл. До речі, треба буде написати. Подзвоню зараз, може вже така годинка, що вже, сподіваюсь, вдома. Подзвоню, спитаю, чи отримала гроші.
І отак, повернувся я назад, ще собі зробив чаю. Зробив чай я собі з смаком кави. Ота кава, Румба не викидає стіків. <laughs> Сьогодні зробив собі каву. Я ж то стіки викидаю, я не знаю, як він робить каву. Він собі. Я стіки після себе викидаю зразу в смітник і все чистенько. А він не викидає. І я собі вирішив залити чай. Я привик вдома, я собі включив, залив чай. У мене там завжди чисто. Включив гарячу воду, велике горнятко, і залив собі чай з цієї кави з шоколадним смаком. Чорний чай з шоколадним таким смаком вийшов. Дивлюсь стік. Я йому нічого вже не говорив. Просто взяв, викинув в смітник. А він собі вирішив зробити кави і просто включив воду, і вода йому натекла, він забув поставити стік. Пробує і <laughs> так дивиться на мене, щось не так. Я кажу, не міцна кава. Я так і зрозумів, що він не поставив. Ой-ой-ой. Потім сидимо, Рома каже, давай їдемо пляшки здавати. Їдемо здавати пляшки. І він там переписувався з одним чуваком, хотів телевізор купити. За 125 доларів знайшов 55 діагональ, але отакий, ну, грубший, важкий, стара модель. Я кажу, трошечки дороговато за такий телевізор. Їдемо здамо пляшки, і там є. Викидають телевізори, викидають техніку, викидають телевізори для електроніки місця. І там нікого біля того не стоїть. Я тобі кажу, знайду. Подивимося, там має бути телевізор. І ми приїжджаємо, ну, напакували цілу купу пляшок, приїжджаємо туди. Я кажу, йдемо зразу, дивись, який телевізор. Під'їжджай до мене, він під'їхав, телевізор цей беремо, я думаю, що він працює, нічого йому не є. Великий телевізор, класна плазма, вже не з тих старих, а тонший, тоненький плазма. І він думає, працює чи не працює, дивлюсь, і принтер. Викинув там кілька принтерів, один був як новий. Новесенький, навіть пилюки на ньому не було. Сенсорний екран, все як має бути, класний принтер. І він хотів принтер. Він шукав принтер, і ми були в Вінсі, він дивився на принтер. Бери, кажу, на халяву. Взяли ми той телевізор, взяли ми принтер. Я собі взяв два системних блока до ноутбука. І в одному із них була пам'ять, оперативки 4 планки по 16 ГБ. Це я продам. Це я продам. Є в мене клієнт. І я ще знайшов кілька вінчестерів, напевно, 4 чи 5 вінчестерів. Я думав їх використовувати як флешка для зберігання оцих своїх роликів, вони досить місця займають. Але вони всі просверлені, я аж потім побачив. Так що я їх завтра на роботі собі сяду, розберу, я вже їх кинув собі в сумку, кинув собі викрутки, я їх розберу, і там є неодимові магніти. Білі магніти дуже потужні. Я їх люблю ставити В інструменти, де всякі шурупи. Всякі, якщо треба шурупи, просто магніт запхав, їх багато підняло собі, зняв, дуже зручно. Між інструментами я люблю їх тримати. У мене навіть в годиннику є фобі. Магнітик, ну це вже на роботі. Це щоб не пікали двері. Якщо двері довго відкриті, воно пікає, що їх треба закрити. Хтось забув закрити. Та там можна тим магнітиком цей, розблокувати. Так що здали ми пляшки, взяли ми принтер, взяли системні блоки, повернулись назад. Їдемо назад, шеф вже в нас. А ще Румба, у, блін, та тут треба перевірити телевізор. Кажу, та нічого, перевіримо, не спіши, завтра є день. І вечором вже пішли вниз, перед самим виїздом, пів п'ята десь. Взяли той телевізор, скоренько включили в розетку, а батарейок в пульті нема. Це Smart TV, це ще й Smart TV, він хотів Smart TV. Цей такий телевізор коштує мінімум, самий дешевий, беушний, $200 десь коштує в інтернеті. І, ну, але Румба хотів дуже телевізор такий, так що то йому якраз суперово буде, такий от подаруночок. І він його включає, ну, але він не запускається. Нема кнопок в нього ніяких, ми не знайшли кнопок пуску. У мене добре, що в мобільному є оцей дистанційний пульт. І я своїм телефоном його цик включив, і він включився, я бачу, Румба засіяв просто. Вау! Витягнув з розетки, бігом машину пхати, там ще додаткова колонка така широка була. Тоже я кажу, бери з собою, там дуже легко підключається. Він просив мене, бо він типа не розбирається в телевізорах. Щоб я поїхав до того чувака, подивився, перевірив цей телевізор, подивився. Бо він не знає, як перевірити його вдома. Ну як перевірити телевізор? Там включив, світиться, все. Що ж ти, я телевізор не дивлюсь. Задоволений капець. В багажник він поставив принтер. І теж не знає кабель. Кажу, от є два кабеля. Один до телевізора і до принтера точно такий самий. Підходить, я вже дивився, принтер ми не перевіряли. Ну, може там картриджі застаріли. Я не дивився, він може бути і порошковий. Але це вже таке. Я попрошу Румба, щоб сфотографував мені його модель, якщо йому не вдасться його запустити. Але я думаю, все буде добре. Принтер чіткий. У, блін, кабель я забув йому цей. Кабель треба було знайти до того принтера, щоб він підключив по кабелю до ноутбука. Придеться. Але він має Wi-Fi 100%, той принтер. То з тих нових моделів, там принтер, сканер, все, що треба. Підключить. Поможу йому з тим підключити. І дивлюсь, в нього лежить щітка сніг відгортати. Така, що витягується, довго робиться. Блін, кажу, оту класна та щітка. А він на тих радостях, бери, бери. Я думаю, а в мене маленька, давай поміняю. Я йому дав маленьку, йому маленької вистачить машину обгребти. І я взяв собі ту велику, якраз ще поміняв собі щітку.
Вот. Та й таке, зараз не є пізня година, десь 7 година доходить, я собі зроблю зараз чаю з солодким і побавлюсь відьмачка. Побавлюсь карти зараз там, от іменно його бавлюсь, проходжу місії. Це фактично, що дивитись кіно, але бути героєм там, головним героєм. Ой, якийсь ніби й замучений сьогодні. Ніби трохи замучений, але віддихнув.